Далі обговоримо ситуацію на Донеччині. Двоє людей загинули, ще троє поранені через ранковий обстріл міста Селидове на Донеччині. Про це повідомили в телеграмі міської військової адміністрації. Що відомо наразі про наслідки ранкового обстрілу, далі дізнаємось від інспектора комунікації Нацполіції в Донецькій області Павла Дяченка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітаємо.
Вітаю, студія.
Власне, з приводу обстрілу Селидового, яка попередня інформація з приводу ранкового обстрілу?
Ну, попередня інформація такою залишається. На жаль, маємо двох загиблих та трьох поранених. Цей обстріл стався приблизно о 9 годині 20 хвилин. Ну, тобто зранку люди перебували в місті у себе вдома, і такий, ну, черговий такий підступний обстріл росіянами. На жаль, констатуємо майже кожного дня поранених та загиблих цивільних внаслідок російських атак. А також внаслідок цього удару попередньо встановлено, що це керована авіабомба УМПБ-Д-30, тобто це такий є заряд. Росіяни ним дуже так часто обстрілюють Донецьку область. І на місці працювали поліцейські парамедики, ДСНС, тобто всі відповідні служби надавали допомогу людям.
Зараз екстрені служби досі працюють на місцях влучань?
Так, і це ж не один випадок. Також зранку було нанесено удар по Торецьку, там є руйнування. На даний час інформація про постраждалих не надходила, але є суттєві руйнування. Також було обстріляно саме місто. Вчора була ситуація, ну це просто не можна навіть просто так за це казати. Це жах, це людський біль такий, що це по Костянтинівському району, по Іллінівській громаді, населений пункт, селище невеличке. Воно вже за 2 дні, вчора був другий обстріл, росіяни нанесли удар касетними боєприпасами. І люди якраз з суміжних населених пунктів приїхали в той час на допомогу після минулого обстрілу людям. Тобто прибирали подвір'я, там хтось лагодив дахи, паркани. І в цей час був нанесено удар касетними боєприпасами. Це ну, просто неймовірно, які наслідки цього обстрілу таким видом озброєння. І також на вчора мали інформацію, на жаль, про загиблих, про поранених. Серед поранених була ще й дитина. Тому не припиняємо постійні заклики військові адміністрації, як обласна, так і місцеві, поліція, ДСНС. Постійно ми закликаємо на необхідності евакуації, особливо ті населені пункти, які ну, рахуються прифронтовими, які знаходяться на лінії фронту.
Потрібно дбати про своїх рідних, про дітей, про власне життя, тому що всі ці от ситуації, коли ворог обстрілює, вони ж люди про це все бачать і повинні приймати рішення про евакуацію.
Пане Павло, дякую, що доєдналися. Це був Павло Дяченко, інспектор комунікації Національної поліції в Донецькій області. І більше інформації про оце влучання в Селидовому розкажуть уже наші колеги о 14:50.